20 листопада під час засідання виконкому Чернігівської міської ради було ухвалено новий тариф на квартплату для жителів модульного містечка по вулиці Дрозда. Цей тариф діятиме від 1 грудня 2025 року до 31 грудня 2026 року. Тепер замість 24 гривень 60 копійок за метр квадратний жителі модульного містечка сплачуватимуть 6 гривень 73 копійки за метр квадратний.
Це виключно виключаємо електроенергію, так як на будинках люди економлять і з'явились залишок коштів, які ми можемо зараз закупити електроенергію на цей період.
Жителі модульного містечка боролися за зниження квартплати понад рік, оскільки 60% становило освітлення і електричне опалення коридорів, на чому місцеві економили, але квартплату сплачували не за лічильниками, а за сталим тарифом. Таким чином, вартість квартплати для жителів однокімнатних квартир у модульному містечку становила 715 гривень, а для двокімнатних – приблизно 1000.
Когда я сюда заселилась, а я заселилась одна из первых. Вообще в этот вот модульный дом я первая заселилась. Я так настрадалась, ну, по этим углам, что я, ну, мгновенно сюда заселилась. Ну и пришла платежка ЖЭК, ну там через какое-то время, через месяц. Когда мы подписывали договоры, не было еще установленного тарифа. Мы подписали, вот это нам выдали ордера на временное проживание, которые мы продляем каждый год. Пришел тариф 500, ну я там 519.
Починали з дівчатами із прошлого року. Спочатку писали звернення до ЖЕКу, тоді звернення одноразово, ну, одночасно писали звернення в ЖЕК, у міську раду, у фонд комунального майна, а також у спілку защити прав споживачів. Надавали нам відповіді, багато писали, але у тих відповідях нічого не було конкретного.
Ми ж економили, виключали світло, лишній раз не включали батареї, постійно виключали. Як тільки не було морозу на дворі, ми батареї ці відключали повністю світло. Виходив хтось, слідкував вночі, щоб не горіло світло. То займалися економією, двері постійно закривали зимою, не держали відкритими. Економили, і нам тихенько там підсказали знайомі, що за рік економія більше 20 тисяч зібрали ми з кожного будинку.
Перерахунок квартплати для цього модульного містечка робили вперше від періоду його відкриття для постраждалих від війни. Поштовхом до зрушення з місця цього питання жителі назвали звернення до місцевих журналістів і розголос проблеми в місті.
Півтора року займаємося цим питанням. Займалися. Після вашої до нас, коли ви приїхали, після цього нам прийшло вже звіщення, що з 1 грудня буде вже по нових тарифах.
Такого нет в городе нигде, с кем не поговоришь, у всех значительно ниже, в несколько раз. Мы обездоленные люди. Вот это все построено добрыми, ну, людьми, спонсорами, там, благотворителями, Красным Крестом. Вот это все отстроено, меблировано, оформлено, оборудовано для обездоленных людей, которые потеряли все в результате войны. Мы тут не от хорошей жизни. Мы в хороших условиях, но мы не от хорошей жизни. Стыдно нас грабить.
Кожному вручили лист, от, що в зв'язку з тим, що ви отримали такі благоустроєні квартирки, то вам відміняються виплати ВПО. Чому ж такі тарифи встановлені для оцих людей, у яких навіть нема надії на майбутнє? От в зв'язку з тими новинами, які йдуть, у нас немає, ми не Куп'янськ. Понімаєте? Це іде фронт. Таня з Херсона, із Гопрів, Голої Пристані, все, нема. Оля з Донецька. Ви розумієте? То в нас немає навіть надії на те, що ми колись повернемося в своє місто.
Тепер мешканці модульного містечка сподіваються, що майбутнє рішення міста ухвалюватимуть відкрито, а думку людей, які пережили війну та втратили домівки, чутимуть і надалі.